За весь час Радянський Союз побудував близько 500 літаків Ту-95.
А літак Ту-95 – це стратегічний бомбардувальник, так?
Кількість Стратегічний бомбардувальник, да. Кількість літаків працюючих у Росії обмежена мала. І я би оцінював загалом близько 55 літаків. І з яких близько 12 – це Ту-160, все решта – це Ту-22М3 і Ту-95МС. Тобто, в принципі, навіть втрата малої кількості цих літаків – це фіаско ядерної триади Російської Федерації. Чому? Тому що ці борти будувались по принципу, що вони можуть знаходитися далеко всередині держави, тобто в тилових містах, виконувати проліт на відстані там до 6 тисяч кілометрів, загальний протяг польоту може бути там дорівнювати 15, 12 і 15 тисяч кілометрів. Але при цьому можна казати про те, що літак міг долетіти на 6 тисяч кілометрів, здійснити пускові дії, тобто запустити ракети, які летять на 4-5 тисяч кілометрів, не входити в зону дії протиповітряної оборони ворога і повернутися обратно.